Інваліди курортної Одеси живуть на березі моря, але насолоджуватись хвилями можуть лише по телевізору. Береги для візочків надто круті. На популярні пальмірські пляжі веде багато доріг, але жодного пандуса.
По путевкам только в Саках можем отдыхать. В Одесской области около двадцати семи тысяч инвалидов. Порядка нескольких тысяч это у нас инвалиды-колясочники, спинальники.
За півгодини їзди від галасливої Одеси розкинулося тихе село Кароліно-Бугаз. Місцева влада давно пообіцяла інвалідам трохи прибережної землі. Візочникам більше й не треба. Корпус, де спати, й пандус до моря. Довгих п'ять років люди з особливими потребами збирали документи, розробляли план ділянки, затверджували в усіх можливих державних органах.
Мы прошли все эти муки ада. В конечном итоге мы прошли государственную экспертизу.
Їдемо подивитись на омріяну землю. А де ж море? Замість широченного пляжу каркаси гордих палаців. Пандуси центру упруться у приватні гаражі. На пляжі виросли цілі котеджні вулиці, а візочники і нині з купами документів оббивають пороги усіх можливих інстанцій.
Берег моря был виден, до горизонт полностью был чист.
Это намытый, намытый песок, э, который раньше назывался косой моря. Море было вот там, край моря был.
Цією піщаною косою грається саме море. З року в рік намиває її чи повністю ховає під воду. Кому тільки у голову могло прийти видати дозвіл на будівництво маєтків у такому небезпечному місці.
То, что оно все здесь зыбко и все здесь э, нестабильно, это уже и не особенно волнует кого-то, кроме тех, кто строил, кто может потерять эти э, свои деньги. А вот то, что оно незаконно построено, это беспокоит всех.
Щойно на дивних барханах з'являється камера грошей, до нас стрімголов летить моторний чолов'яга.
А вы что думаете, что это миллионы стоит?
Интересно.
Вот такой домик, допустим, вот со сруба, он стоит, ну, около тридцати тысяч долларов, если заказать его на фабрике. Это дорого?
Виявляється, це і є голова піщаного кооперативу. Чоловік відчув знімальну групу на відстані й одразу ж примчав рятувати репутацію дивного містечка. Чолов'яга посилює наше здивування. Він божиться, будівництво на курортному пляжі абсолютно законне. У власників і є документи.
Эти дома на, с- на, на песке э, полностью законно, получено разрешение на строительство, есть державные акты на земельные делянки.
Але ж я не бачу тут землі. Куди не кинь оком, одні піщані бархани.
Песок. Есть и в поле песок, есть и глина, и чернозем, и суглинки, правильно? Есть э, в тридцати километрах от моря песок.
Воно, звісно, так, але ж це пляж, де мріють відпочивати люди з усієї України.
Э, Человек, у которого с- на сегодняшний день есть и акт, и все, то он считает, что это законно. А вот каким образом оно к нему пришло, это вопрос и к властям э, районным, и к управлению земельных ресурсов.
Де ж видають дозволи на піщані замки? Рушаємо з інвалідами до голови села Кароліна Бугаз. Саме він мав видати парадоксальні дозволи на будівництво посеред шикарного пляжу.
Ну так давайте сейчас вместе поедем к нему.
С удовольствием, с удовольствием посмотреть ему в глаза.
До голови села інвалідам так просто не потрапити.
Можно вас пригласить? А то мы заехать, зайти не можем, там у вас пандуса нет.
Чиновник спускається зі свого Олімпу до людей. Виявляється, документи на реабілітаційний центр застарілі. Треба збирати все наново. А хто дозволив збудувати віп-містечко посеред пляжу, він і гадки не має.
Это не ко мне вопрос, это вопрос к районной администрации. Потому что эта территория, она относилась э, к району, она за межами села. Сейчас это в межах села.
В межах села. То есть вы все-таки отвечаете за
Да. Ну, теперь, теперь да. То, что там выдается госакты на песок, это э, по решению районной администрации. Мы никому не даем там госакты на песок.
Стали Это Анатолий Андреевич.
Все.
У районній адміністрації нас теж не чекали, але за годину знімальну групу з представниками інвалідів запрошують до кабінету. Заступник голови Овідіопольського району нас зустрічає як рідних. Розмову починає з того, як облаштувати зручні під'їзди до майбутнього реабілітаційного центру.
Давайте тогда будем уже наперед думать, туда же надо какую-то инфраструктуру подвести. Вам нужна, наверное, будет и канализация, водопровод, электроэнергия. Все это уже можно оговаривать заранее.
От дивина! П'ять років не можуть виділити клаптик землі, а за годину вже до уявних будинків на словах інфраструктуру тягнуть. Але вже за хвилину усе стає зрозумілим. Адміністрація обіцяє від імені сільської ради Кароліно Бугазу.
Но все это относится сегодняшний день к компетенции сельского совета. Земля находится в пределах населенного пункта. Он распоряжается, он контролирует, он собирает земельный налог. Он все должен знать.
Замкнене коло, район киває на село, а голова села знову відправляє у район. Знімальна група відкриває чиновникам очі про те, що виходу до моря перед теоретичним реабілітаційним центром майже не залишилося. Що у піску виросли будинки у адміністрації навіть і не чули.
Вообще это невозможно. У нас есть на территории, где на песке, чуть ли не на песке находятся некоторые базы, но они еще были выделены где-то в шестидесятых, семидесятых годах, когда еще не было этого законодательства.
Можно ли получить госакт на песок? На территорию, которая там земли нет?
Наверное, нельзя получить.
Юристи стверджують, якщо у людини на руках є земельний акт, то таке будівництво законне.
Тобто, якщо вже у людини є на руках акт, то або цей акт підробний, або дійсно існує рішення органу місцевого самоврядування. І це означає, що е, жодної відповідальності навряд чи хтось понесе.
Прокурор Овідіопольського району переконує, пляжі віддали законно.
Прошло согласование со всеми контролирующими службами Одесской области, и они все Дали свои позитивные заключения. Закон гласит, что они могут находиться в частной собственности также, но целевое назначение – это оздоровление, рекреация.
Поки чиновники граються у бетонні пасочки на морському піску, Микола мріє про літній відпочинок.
Могли бы приезжать, мы бы приезжали другие бы ребята с других регионов Украины. Мы могли бы здесь совместно проводить какие-то мероприятия, соревнования.